Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження. Mercedes-Benz S триста п'ятдесят. Офіційний автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску. Трилітровий дизельний двигун, задній привід, автомат. В ідеальнішому стані автомобіль. Взагалі ніяких обс-, е, вкладень не потребує. Машина обслужена повністю. Комплектація в нього крутезна також. Віконні шторки є, сонцезахисні. Класний шкіряний перфорований салончик на підігрівах. Все круто і все дорого-багато. Безключовий доступ, дотяжки на дверях, все працює в ідеалі. Е, пам'ять сидінь, е, пасажира та водія, електропривід, е, преміальна акустика, автосвітло, е, ніч-, е, прилад нічного бачення також в ньому є. В ідеальнішому стані шкіра, друзі. Машина реально крутезна. Подивіться, яка комплектація. Тут все для зручності та комфорту пасажирів та водія. Е, пробігу двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Е, автомобіль знаходиться на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Він доступний в лізинг, кредит, обмін, викуп вашого автомобіля є. Е, готівковий, безрах-, готівковий рахуночок у нас також є. Приїжджайте на нашу локацію, ми з вами поторгуємося гарно, зробите тест-драйв і придбаєте цього красеня.